Золота десятка кіровоградських таеквондистів. У залі спортивної школи номер два провели відкритий чемпіонат області. Крім господарів татамі та гостей з Миколаєва, на змаганнях вперше з дві тисячі третього року виступали юні спортсмени з Новоукраїнки та Знам'янки. Серед учасників турніру були і призери нещодавнього чемпіонату України серед дітей, юнаків та кадетів у Запоріжжі. Так, восьмирічний Андрій Маткевич вперше став срібним призером таких змагань.
Я победил спортсменов Днепропетровск, с Днепропетровска, с Харькова, с Донецка. Ну и потом попал на Донецк и занял второе место.
Син відомого у минулому гравця зірки Анатолія Маткевича зараз займається і футболом, і таеквондо.
Я хотел вообще становиться футболистом, а так как появилось тэквондо, то я еще, честно, не знаю, кем мне стать. Мне тэквондо тоже нравится, то я думаю, что и тэквондо, и футбол будет у меня.
Організаторами змагань стали обласна федерація таеквондо В Т Ф та громадська організація «Молоді регіони».
Дуже хочеться бачити цих дітей в майбутньому здоровими, жвавими і бачити тих людей, дітей, які будуть отримувати перемоги на інших п'єдесталах, на п'єдесталах чемпіонату Європи, чемпіонату світу, тому що це приємно, коли піднімається прапор нашої держави, прапор нашого міста.
Ці змагання відбіркові на чемпіонат країни серед кадетів. Путівки на наступний всеукраїнський турнір здобули десять переможців обласних змагань з Кіровограда. А от наші спортсмени-паралімпійці завоювали ліцензії на участь у чемпіонаті світу у Дакарі.
Четыре человека попало на чемпионат мира, э, который будет проходить в две тысячи четырнадцатом году э, в Африке, в, э, в Сенегале, город Дакар. Четыре лицензии на чемпионат мира взяли, выполнили четырех, четырех мастеров спорта по опорникам.
Ще одна зірка вітчизняного таеквондо Тетяна Тетерев'ятникова перемогла на відкритому Кубку України у Харкові.
Выиграла четыре поединка, выиграла спортсменок с Польши, с России, с других стран. Причем девочка в финальном бою выиграла олимпийскую призерку в сухую со счетом шестнадцать ноль. И это нам э, давало большие надежды на то, что она действительно может представить Кировоград на следующей Олимпиаде в Рио.
А у листопаді наша таеквондистка повинна була виступати на чемпіонаті світу у Сьєрра-Леоне.
Пришел вызов на нее и на меня как на тренера. И мы столкнулись с такой проблемой, что отсутствует финансирование. Э, и наша спортсменка за недостатком э, денег не может выехать на эти соревнования. Хотя эти соревнования являются международные, это статус чемпионата мира, это рейтинговые соревнования, это соревнования, на которых разыгрываются Уже начинают разыгрываться олимпийские лицензии.
Тож Тетяна Тетерев'ятникова цілком може повторити шлях ще одної нашої олімпійської надії важкоатлетки Тетяни Варламової, яка вже виступає за Азербайджан.
Іде дуже інтенсивна така обробка наших спортсменів, запрошення, пропоную дуже хороші умови для того, щоб вони переїхали в другі регіони і виступали за них.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.